Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про право. І в мене в гостях Максим Олексіюк.
Добрий день.
Привіт, Максим. І ми будемо говорити про дуже контроверсійний закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який був прийнятий Верховною Радою. Авторка цього закону Олена Шуляк, і вона головний ініціатор всіляких будівельних законів. І е, ну, тут така дуже була цікава ситуація, що у пані Шуляк вже був один закон, коли вона тільки стала депутатом Верховної Ради, і вже тоді вона казала, що все, всю корупцію в будівельній галузі буде припинено, і от знову ще один закон, і знову корупцію буде припинено, все буде прозоро. Так їй кажуть, так вже було прозоро, скільки можна змінювати правила гри. І щонаймні там декілька десятків депутатів виявились ініціаторами петиції за ветування цього закону. І петиція дуже швидко набрала тридцять тисяч голосів. І давайте будемо розбиратися, що ж там не, що ж не так з цим законом. Максим, будь ласка.
Да. Дякую. Ну, сам закон – це один з таких найгірших прикладів нормотворчості. Да? Це сто дев'яносто, більше сто дев'яносто одна сторінка.
Ніфіга себе.
А, так, і а, в нас вже такий, це, як правило, хорошого, але насправді поганого тону робити закон про внесення змін до деяких нормативних актів.
Угу.
Тобто пересічна людина...
А там слово є покращення.
Та, та, є, звичайно. Так. А, звичайна людина, пересічна, ну, вона зовсім нічого не зрозуміє, якщо візьме цей талмуд в руки, тому що там е, змінити цю норму, змінити ту, видалити такий абзац, таку частину, вставити такі слова і так далі.
Угу. Вставити таке слово.
Тобто, щоб для того, щоб зрозуміти, ну, е, е, Track Change Mode е, в Word, в Майкрософтівському вже існує більше двадцяти років, так?
Да, да, да. Угу. Угу.
Але чомусь наша законодавча техніка, вона досі якогось там позаминулого століття. От, ну, так вона робиться.
Угу.
Тому для того, саме це робиться спеціально, звичайно, для того, щоб ви не зрозуміли, про що там в тому законі. А, але головне питання, і давайте з нього почнемо, про те, що ви е, згадали, це про корупцію, чи поборе цей закон корупцію. І отут е, дуже влучно сказано те, що найгірші речі – це не те, що в цьому законі, а те, чого в цьому законі немає.
Угу.
Звичайно, що в цьому законі є там на годину розказувати якісь позитивні речі там про те, що там як присвоювати адресу, там прибирається корупція там з цього питання, як мають бути впорядковані рішення судів, які мають вказувати там кадастрові номери земельних ділянок і так далі. Очевидні речі, звичайно, про які можна довго розказувати для того, щоб заболтати головні проблеми.
Угу.
І тому, якщо влаштовувати якийсь таку битву, так, прихильників з прихильниками цього закону, так, вони там вам будуть довго дуже розказувати про позитивні моменти, які там які є.
Скільки позитивного, да.
Але про головні речі цей закон не каже. І отут я хотів би, і про, про це мало хто каже, але річ настільки очевидна, що ми не можемо її оминути.
Угу.
В чому сила будівельної мафії? Звідки в них гроші? От, наприклад, взяти конкретну київську будівельну мафію, яка, як ми знаємо, контролює Київраду, а, яка вже досягла таких успіхів, що вже й контролює ці, цілі фракції, може нав'язувати свою волю в Раді.
Угу.
Звідки їх гроші? Ну, от ми ж класично знаємо, будь-який олігарх, він на якомусь ресурсі виростає. На ресурсі, який відібрав у народу.
Угу. Земля.
Так, звичайно, земля. Але що, що там з цією землею? І отут є наша українська особистість. Ми маємо бути горді тим, що ми єдина в світі країна, в якій можна на орендованій землі побудувати двадцятип'ятиповерхівку.
А, і я вважаю, що ще один момент, що можна побудувати і продати ці квартири, і ніхто не сплачує за оренду цієї землі.
І продати. Так. Так, от я от вам, от уявіть собі, що ви купили земельну ділянку. Ви купили земельну ділянку за мільйон гривень.
Купив. Так. Так.
От. Я приходжу до вас і кажу: Павле, здайте мені цю земельну ділянку на п'ять років.
Угу.
Я вам буду кожен рік платити двадцять тисяч гривень.
Так.
От. А, а ви питаєте, що, що ти хочеш з нею робити? Я кажу, я побудую, я її повністю всю забудую, побудую на ній двадцятип'ятиповерхівку, роз, розпродам квартиру і потім віддам тобі назад цю земельну ділянку.
Угу.
Ти скажеш, ну, а на що ж?
Да, за п'ять років я просто припиню платити оренду.
Ну, через п'ять років, звичайно, вона закінчиться оренда.
Ага.
Якщо ви подивитесь, зараз Київрада, вже давно Київрада не дає земельні ділянки більше, ніж на сім років.
Угу.
От. п'ять-сім років. Цього достатньо, щоб її забудувати. Так от в Європі в жодній столиці ви не зможете побудувати об'єкт нерухомості, тим більше двадцять п'ять поверхів, тим більше розпродать його, не придбавши земельну ділянку.
Угу.
Тепер скажемо простими словами, це є крадіжка землі.
Угу.
Це є таким чином оформлена крадіжка землі. Бо використовувати цю землю надалі, володіти нею і так далі, розпоряджатися немає сенсу. Вона вже все. Тобто є земельні ділянки, тисячі земельних ділянок на десятки мільярдів доларів, які належать громаді, які належать громаді.
Які просто брошені. Угу.
Є орган, який Київрада, який ми, як думаємо, що представляє наші інтереси, насправді представляє інтереси забудовників, який передає ці земельні ділянки в короткострокову оренду, бо п'ять-сім років – це короткострокова оренда, для їхньої забудови.
Угу.
Таким чином, Ми, як громада, позбуваємося своїх земельних ділянок. Жодний член київської громади, я, ви, ніколи б так не вчинив би з своєю власністю.
Власності, так.
Але е, з, з комунальною власністю це відбувається так.
Депутати чи ні?
Ніхто не назве це крадіжкою. І це, ще раз повторюю, як юрист, це є юридично, формально неможливо в інших країнах.
Угу.
Це нелогічно просто. Не треба бути юристом, щоб розуміти, що е, якщо щось, якщо орендар щось побудував на земельній ділянці, то виникає питання е, долі цього об'єкту після збігу терміну оренди.
Оренда. Угу.
І законодавство європейських країн це регулює.
Ну, послухай, а, а призначення е, від там так і написано, коли е, орендують під будівництво, написано, що це призначення цієї ділянки будівництва якоїсь там будівлі.
Так, да, вони, вони цим і виправдують.
А потім, коли, коли закінчується будівництво,
І виправдов... да, вони тим і виправдовують, що вони надають, да, надають в будівництво.
ну, все, нібито все правильно, да?
Більше того, вже дуже багато років існує а, норма, яка зменшує вдвічі орендну плату на період будівництва.
Якщо це будівництво, да, да.
Так, тобто, щоб ви ще й не переплатили. Щоб ви...
Тобто ти, я перервав, перервав тобі, ти щось хотів сказати про західний досвід е, передачі.
Ну, на, на Заході, да, якщо така ситуація склалася, що є якесь поліпшення земельної ділянки, а будівництво на ній – це теж є поліпшенням земельної ділянки, так, яке невід'ємне, її не, його не можна відне, там кудись прибрати і так далі.
Ну, да, це поліпшення, звичайно.
От, то по-різному регулюється, тобто від е, того, хто це має визначати, де це має визначати. Ну, як правило, звичайно, більше прав надається власнику земельної ділянки. Він може вимагати приведення земельної ділянки в попередній стан, він може вимагати передачі йому земельної ділянки з поліпшеннями.
Угу. Угу.
Ви можете домовитися з орендарем, що я викуплю ці поліпшення або компенсую вартість цих поліпшень. Але ніде такого немає, що я на земельній ділянці побудував об'єкт нерухомості, розпродав його, він належить тепер зовсім третім особам. На, ну, це більшість будівництва, яке відбувається зараз в Києві.
Ну, добре. І що саме в цьому законі стосовно цієї проблеми?
Стосовно ці, от я ж і почав з того, що якраз стосовно проблеми номер один, яку ніхто не обговорює, зрозуміло, чому не обговорює, це насправді є кор, такий серцевина взагалі всієї будівельної галузі.
Нічого?
Це є найбільша коруп-, корупціогенна річ в усій будівельній галузі, ну, в Україні.
Угу. Угу.
І коли ми кажемо про це, про те, що ось у нас закон, який прибере корупцію, був попередній, який ви згадали, там, да, який там, В ДАБі реформував, там є тепер зараз цей. А, насправді про а, питання, яке, ну, якщо його зважити, є дев'яносто дев'ять відсотків всіх проблем в будівельній галузі, саме це питання породжує а, проблеми забудови парків, скверів, будівництва того, що громада не хоче, щоб тут будувалося, а, те, що не вистачає паркомісць, те, що всі дороги використовуються як публічна парковка.
Угу. Угу. Тобто після цієї забудови забудовник не несе жодної відповідальності, він продав і все. Його це не стосується.
Так, його це. Так.
Угу. Добре, а як, як повинно вирішитися це питання? От як можна вирішити? Що е, всі мешканці цього багатоповерхового будинку повинні пожиттєво сплачувати земельний податок? Чи...
За оренду?
Да, звичайно.
Ну, ми ж, ми ж зараз знову з, з, ми ж з хворої голови на здорову це перекладаємо.
Він же не, не можуть там...
Тобто люди, які, ну, люди, які купують квартири в цих будинках, ну, робити їх крайніми, ну, це точно якийсь, ну, не зовсім.
Угу. Угу.
Тобто а, найбільш, більша частина з них просто не усвідомлює. Вони всі діють так, так, так тут прийнято, так роблять всі.
Угу.
Хто точно це усвідомлює, хто, я вважаю, робить цей злочин, це депутати, які розпоряджаються нашою, нашою землею,
Ну, законодавець і законодавці Верховної Ради, які встановлюють ці правила.
які від нас розпоряджаються землею, але, очевидно, не в наших інтересах.
Угу.
Тобто, як наші представники, вони діють, очевидно, не в наших інтересах. І забудовники, які використовують цей момент, вони отримують а, те, що мало б їм коштувати найбільше в рамках проєкту, бо все починається з землі, будь-яке будівництво, а вони це отримують безплатно. Оце є той ресурс, там хтось вкрав е, нафту, хтось газ, хтось став мільярдером на якихось там рудах, хтось іще.
Угу.
А ці стають мільярдерами на крадіжці землі. Ця крадіжка землі оформлюється короткостроковою орендою, яка дозволяє повністю використати потенціал цієї землі шляхом забудови.
Угу.
І тим, що в українському законодавстві, по суті, прогалина в законодавстві, і власник землі не має впливу на власника нерухомості, яка на ній знаходиться. Тобто власник землі, громада, яка продовжує бути власником землі, вона не, не може впливати на власників квартир в будинках.
Ну, добре, а яке ти бачиш рішення цієї проблеми?
По-перше, цю треба зупинити. Якщо у вас пішла якась ситуація в рознос, перше, що ви маєте зробити, це зупинити.
Угу.
Для того, щоб потім знайти, як це починити, та, ви маєте зупинити.
Угу.
Тобто, я вважаю, і ми будь-який опит на вулиці покаже, що люди не довіряють, наприклад, тій самій Київській раді розпоряджатися земельними ділянками біля їхніх будинків.
Угу.
Я думаю, що немає такої особи в Києві, яка б довірила якимось іншим людям розпоряджатися землею в їхньому дворі.
Угу.
Тому що в нас будинків, побудованих в дворах інших будинків, просто безліч можна зараз навести.
Угу.
От, і були, звичайно, люди протестували проти цього. Це для того, щоб унеможливити цю ситуацію, треба зупинити. Перше, я вважаю, що при сьогоднішньому рівні довіри, відсутності довіри, звичайно, до наших представників, має бути позбавлена повністю місцеві ради розпоряджатися землею.
Угу.
Розпорядження землею нормально з цим впораються люди, які може, які мають рішати самі на референдумах, на місцевих, виділення землі для тої чи іншої забудови.
Тобто це повинно широко обговорювати в громаді.
Так, звичайно, згори нам не спустять такого закону, нам згори не зроблять цього, тому що, наприклад, всі намагання зробити так, як в Європі, ну, наприклад, в Європі не можна будувати е, щось будь-що, що протирічить містобудівній документації.
Угу.
Це генеральний план і зонінг.
Угу.
Тобто у всіх європейських містах є зонінг, без зонінгу не можна будувати. От. І наші ж сказали, давайте і ми так зробимо. У нас теж ввели зонінг, у нас є закон про містобудівну діяльність, там є поняття зонінгу. Але все одно вони пропхнули цей детальний план території. Що навіть в місті, в якому немає зонінгу, в Києві немає зонінгу.
Угу.
Тобто у нас столиця, головне місто країни.
Ну, тобто зонінг це означає, ну, наскільки я так інтуїтивно сприймаю цю інформацію, то нібито тут парки, тут заводи, тут житло, тобто такий зонінг на, на, на все місце.
Так, так, так. Да. Тобто ми взяли, зробили генеральний план міста, як він має розвиватися, де що має будуватися.
Угу.
Це розраховано, з, виходячи з того, які пасажиропотоки, які комунікації мають бути куди прокладені, де мають, де має, куди сміття вивозитись, як, куди да, яка є норми, які регулюють, скільки має бути квадратних метрів земельних насаджень на кожну людину.
Угу. Скільки повинно бути зелених насаджень? Угу.
Тобто, і ми робимо генеральний план. Більш детально він розкривається в зонінгу. І вже коли є зонінг, ви розумієте, що взяти тут земельну ділянку ви можете тільки для а, цієї мети. Ви не можете там щось інше.
Угу.
Якщо там школа має бути побудована, то школа. Але в нас є Д П Т. Коли бере забудовник, замовник будівництва, лобіює певну проектну документацію, сам її розробляє, а, і він може, по суті, громада не впливає на цей процес.
Угу.
Є стаття а, в цьому законі, яка каже про обов'язковість громадських слухань, громадського обговорення, яке включає громадське слухання, але обов'язку слідувати ним закон не містить.
Угу.
І тому громада не впливає навіть на міськбудівну документацію, окрім як обираючи Київраду. Ми ж розуміємо, що ця система, вона відтворює себе. Будь-хто, хто потрапляє в Київраду, я не скажу, що там не було чесних людей, було, але їх зразу маргіналізують, їх е-
Угу.
Ну да, якщо немає більшості, то, то вже впливу немає.
Так, так.
Ну добре, давай повернемося до цього закону. Що там в цьому законі такого контроверсійного?
А.
Проти чого саме петиції, все це всі?
Те, якщо, да, якщо щоб не об... що, що, та.
Опозиція. Чому виникла опозиція цьому закону?
<laughs> Що, щоб, щоб, щоб мене потім там не звинуватили, що я казав про все, але про сам закон нічого не сказав. А, треба, да, з, з приводу а, самого закону. Я не буду повторювати там, що там, які там є позитивні речі. Наприклад, яка там є дуже негативна річ і яка є загальним трендом останнім. А, це м, функції контролю містобудівного а, зараз переносяться на осіб приватного права.
Угу.
Тобто там інженери, певні спеціалісти матимуть право від, здійснювати повністю всі функції містобудівного контролю, включно з такими повноваженнями, як винесення приписів обов'язкових до виконання. Чому це є негативний тренд? А, і чому це загальний тренд? Тому що він є не тільки в цій сфері, наприклад, він в фінансовому моніторингу, наприклад, суб'єкти первинного фінансового моніторингу – це все особи приватного права. Справа в тім, що не можна змішувати те, що є правом, правами, і те, що є повноваженнями.
Угу.
Повноваження – це у органів влади, права – це, це те, що у людей. Той, хто писав цей закон, абсолютно безграмотно назвав повноваження правами. Тобто, наприклад, очевидне повноваження вино, припис виносити назвав правом чомусь. Це не є ніяке право, ясно, це є, це є повноваження.
Угу.
І таким чином ми змішуємо першу і другу статтю дев'ятнадцятої Конституції. Це засадничі принципи взагалі існування нашого суспільства. Тобто для осіб приватного права дозволено все, що не заборонено законом, для осіб публічного права, для державних органів, для держслужбовців.
Все, що не заборонено.
А, тільки те, що чітко прописано.
Дозволено те, що чітко прописано в законі.
Чому? Тому що в них повноваження, вони можуть робити речі, які для вас обов'язкові є, наприклад, виносити ті приписи.
Угу. Ну, тобто якісь каральні дії, да.
Так, да, вони можуть впливати на ваше життя, вони можуть, можуть диктувати вам певну волю, а для того, щоб вони цим не зловживали, вони це можуть робити тільки для певної мети, тільки в певних межах.
Угу.
А ми беремо і даємо а, такі повноваження особам приватного права, які не, е, не керуються другою частиною дев'ятнадцятої.
Максим, можеш навести конкретний приклад? От як це? Як це? От я забудовник, да, я хочу побудувати дім.
Угу.
Да? І хто цей суб'єкт приватного права, хто буде мене контролювати?
Mm. Так, отут, отут тут є ще одна анекдотична ситуація, що цей суб'єкт приватного права, цей інженер, цей, ця особа, яка здійснюватиме нагляд за вами, вона,
Тобто я наймаю того, хто буде наглядати за мною.
абсолютно вірно ви сказали, да, вона діє, ця особа, на підставі договору з вами. Тобто е, оплачує е, її роботу та особа, яку вона має контролювати.
Це дуже цікаво. В нас вже є такі органи, як там НАБУ, НАЗК, голови яких призначають тими, кого вони мають контролювати.
Тими, кого вони... Ой.
І виходить, в будівельній сфері теж <laughs> знову така сама ситуація.
Чистий, чистий конфлікт.
Забудовник буде наймати того, хто його контролює.
Так. Чистий величезний конфлікт інтересів.
Ага.
Я, я не кажу, що наша сьогоднішня система контролю архітектурного хороша.
Зрозуміло.
Ні, вона абсолютно наскрізь просякнута корупцією. Її взагалі треба скасовувати. Я взагалі вважаю, що це предмет, який має вирішуватися місцевими громадами. І коли я кажу про місцеві громади, я ні в якому разі не маю громаду Києва, бо це ніяка не місцева громада, чотири мільйони людей. Це квартали і так далі. Вони собі самі впорядкують, яку землю кому їм віддати, що на ній будувати, як це контролювати.
Угу.
Люди, коли будують свою домівку, вони самі контролюють, які матеріали вони використовують, як вони це, і за це несуть відповідальність. Ті, хто в них купують, наприклад, побудовану кимось чужим, так само можуть перевірити, як воно і чим воно там побудовано.
Угу. Ну, теж несуть відповідальність за свою купівлю, да.
Є для цього і технічні засоби, є і компанії, які надають ці послуги. Я взагалі не бачу сенсу в цю сферу лізти державі.
Угу.
Держава лізе в цю сферу, і, і, і е, найгірше, що в нас відбувається, це така підміна понять. Кругом всі бачать жах, який в, в, в сенсі містобудування відбувається в Києві, бо Київ вбивають. Це як місто, як я кажу, з простреленим серцем, воно ще біжить, але е, воно вже е, мертве, тому що, тому що, та, тому що ви вже не зможете назад повернути оці набудовані, набудовані площі, які, які неможливо зараз виправити цю ситуацію ні з парковками, ні з зеленими насадженнями.
Цікава метафора. Угу.
Просто її неможливо виправити. Вже, ви вже не поприбираєте ці набудовані, набудовані речі, ті, які зіпсували площі, зіпсували громадські простори і так далі. А, от, і а, цю, цю ситуацію виправити, як я сказав, можна, не виправити не можна, але принаймні зупинити, так, це, це варто зробити.
Можна при-, припинити, зупинити, да.
І, звичайно, що ці новели цього закону, вони не приберуть цих вад, вони вкладають величезний конфлікт інтересів, тих, цих самих, тих, що мають тепер контролювати, начебто ці приватні будуть краще цим впоратися.
Угу.
Не будуть вони краще. Цей закон, якщо резюмувати, він для забудовників. Не все, що є хорошим для забудовників, є преступним, звичайно.
Угу.
Наприклад, там є там присвоєння адреси. Корупційна дуже тема, яку вони там намагаються зробити так, щоб забудовник не ходив і роздавав взятки, там, хабарі для того, щоб присвоїти адресу.
Угу.
Я знаю таких людей. Серед забудовників є чесні люди, я не, не хочу сказати, є нормальні люди, які будують на землі, яку вони купили.
Ні, ну вони живуть, вони живуть в умовах, які створили наші депутати.
Так. Так, да, є, але є і спайка депутатів з забудовниками, які використовують оці речі, як крадіжка землі.
Ну що ж, друзі, <laughs> Завдяки Максиму ми з'ясували, що ж не так в нашій будівельній галузі, а це головне, що громадяни, громадяни не впливають на рішення, які приймають забудовники і замовники цих будівництв. І громадяни, звичайно, втрачають землю, за яку потім ніхто не сплачує оренду, і громадяни теж не можуть її вже використовувати. Да? Тобто, чия вона стає, ця земля? Під, під...
Місто, місто Київ був позбавлений мільярд, десятків мільярдів, щонайменше, доларів за землю, яку він міг, міг придбати. Хтось скаже, так,
Тобто це перше, що потрібно взагалі вирішити в цій країні.
так. Хтось скаже, це б збільшило ціну на нерухомість. Ну, ціна визначається ринком.
Ну, да. Угу.
А збільшило б, чи, чи збільшило б це ціну, чи зменшило б маржу забудовників, це таке зовсім інше питання.
Ну і друга річ, що в цьому законі змішуються права і повноваження. Тобто ми постійно забуваємо, що виключно суб'єкти приватного права роблять все, що не заборонено, а суб'єкти публічного права повинні робити виключно те, що написано в законі. Правильно?
Так. Це...
Дякую, друзі, що були з нами.
Дякую.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Я обов'язково ще раз запрошу Максима до студії.